Нарешті цей день настав. Я довго вагалася, звісно. Ну, як довго, три місяці. Лінда померла двадцять другого серпня в двадцять п'ятому році в цьому. І якраз мене вистачило на три місяці, щоб простраждати, проплакати, промучитися, не спати ночами, перейти на Магне Б шість, на заспокійливі і на снодійне. І ось цей день настав. Коли я оці всі бардаки прибираю, бо в цьому кутку у мене були, в цьому кутку у мене стояли товар, ящики, сумки, чемодани і тому подібне. Я потім поступово покажу і розкажу, що я з цим всім зробила. Павутиню я познімала, але оце все від ящиків і чемоданів. Тобто п'ятна, оце. Ну, коротше, тут буде робитися все одно ремонт, коли ми перейдемо на другий поверх. А поки я хочу поставити сюди клітку, поки як є. Коротше, ми купили клітку за чотири тисячі гривнів, ми купили лежак за тисячу гривнів, ми купили вже їй іграшки, пеленки, є простинь. Коротше, речі першої необхідності: повідець, ошейник, тому подібне. Сьогодні я просто хотіла зняти коротке відео, що, будуючись, роблячи ремонти, у нас чорт зламає ноги, багато товару. Я зараз вам по колу покажу, що тут робиться. І я вирішую купити собаку. Моя дівчинка має до мене на днях приїхати. Це буде відео, щоб я згадувала, коли буду дивитися, яка ця кімната була. І мені трошки страшно. Я не знаю, справлюсь чи не справлюсь, але я постараюсь. На сьогоднішній день я помалу закупляю товар для моєї собаки. Як її звати, скільки їй місяців, коли вона народилася, перша зустріч, перші прогулянки, перші речі першої необхідності, що я купила, скільки що коштує, я потім все буду показувати. Це просто відео, як я перед тим, як мають за десять хвилин вимкнути світло, знімаю відео, готую місце для клітки, тому що так, я купила клітку, в інших відео поясню, чому я купила клітку. Тому що в моє, в моєї Лінди не було клітки. Я думала, що ну, вона не в тюрмі, вона не ізольована, вона моя улюблениця, її тримати собаку в клітці – це погано. Але ні, цей раз я вирішила клітку. Але всі, хто буде дивитися, спостерігати, поступово ви все дізнаєтесь. Все, а я поки прибираю. Зараз буде трішки звук. Ну, щоб ви розуміли, Це мого пуделя одяг. Лежаки кота, котів. Так, щоб ви розуміли. Це я хочу діло застелити ковриком. Ну як, застелити туди і сюди, і назад, щоб було, щоб клітку повністю накрити чимось таким, щоб вона не псувала стіну і там, бачите, розетки. А сюди хочу постелити коврик. Виміряю це все діло, поїду в Епіцентр або в якийсь інший магазин, хочу замовити коврик з таким от ворсом. Чому? Зараз побачите чому. Тому що на цій клітці буде в мене ще один кент. Попробую його достати, але не впевнена, що в мене вийде. Так, Кент, іди сюди. О, бля. Коротше, це подарунок мого чоловіка на Новий рік. Скоро рік цьому кенту. Чому я й хочу застелити клітку, щоб він не заламав цю клітку, надіюсь, не заламає, і щоб собака його не з'їла. Зараз спробуємо, можливо, він не влізе. Я не знаю, які ви звуки чули, але... Ой, бля. Ой. Ой. Ой, бля. Ой. Я не знаю. Отак. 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 Коротше, цей чувак має якось лежати отак. Це буде виглядати якось так. Наскільки клітка прогинається, я не знаю. От. Ой. Коротше, зараз вам покажу речі першої необхідності. Те, що я вже купила. Зараз, чекайте. А як ця клітка? А, так. Так. Що в нас є для речей першої необхідності? Ну, таке одіялко я знайшла в себе в товарі. Це дитяче, напевно. Бачите? Ну, можна вкривати, можна просто постелити. Просто є таке одіялко. Купила упаковку десять пеленок дев'яносто на шістдесят. Може буде пісяти ще.
Це я купувала Лінді, коли Лінда моя була паралізована і не ходила. Отаке купувала. Це простінь махрова, непромокаєма. А, якщо матрас буде, натягається на матрас. Коротше, можна на всю довжину матрас купити, натягнути, якщо попісяє, то буде круто. Ось. Ось, ось, ось. Так, що ще в нас тут є? Іграшки ось такі, тому що в цуценят зараз прорізаються зубки і вони будуть змінювати зубки молочні на нові. Це така м'яка, класна з шипами іграшка кільце, об яку вона буде гризти, точити зубки і десна. Вибираю такі іграшки, щоб ніде нічого не відпало, щоб ніде нічого не відкололося, щоб ніде нічого не проковтнуло. Ось такий м'ячик. Були ще варіанти, де оця погрімушка могла вийти. А я обрала такий. Тут в силіконі шарик, металевий, брязкальце, там дзвіночок, а зверху ще ось таким воно прошите. Не прошите, а така прорезиняна. Отакий от м'ячик. Це обрав син. Перші дві іграшки, хоча собаку він не хотів, бо пройшло три місяці з дня смерті Лінди, і він сказав, що він собаку не хоче. І він... У нас це окрема історія, це були конфлікти, сльози, скандали. Але поїхавши в Епіцентр, ці дві ігрушки, іграшки він вибрав сам. Перший м'ячик від сина. І перша ось така фрізбі, чи як вона називається, не знаю. Далі. Ошейник такий на перший час я взяла кожаний. Ну, типу кожаний, не знаю, ось такий ошейник. Ось таку взяла канат, бо знаю, що люблять тягати. І такий повідець, як був у моєї Лінди, тільки взяла узенький і два метри. В Лінди широкий і три метри. Тобто ошейник, повідець є, іграшки першої необхідності є. От. І ось такий лежак. Тисяча гривень лежак. Знаю, що ретривери люблять гризти, їсти, рвати, тому поки брали недорогий. Якщо буде признавати лежаки і буде все чітко, будемо купувати величезний лежак або щось вшити, або придумувати. Тим паче пральна машинка є. Коли Лінда моя була паралізована інвалід, я купила пральну машинку нову з нуля. І у нас є собача пральна машинка. У нас є людська і собача. Так що якось так. Перші покупки. До речі, син зібрав сам клітку. Син все зібрав сам. Так. А тепер хочу трішки вам показати, що тепер у мене позаду камери. І мені це все десь треба діти.
Так, це ми бачимо, що ми зробили тільки що. І далі дивіться, ящики. Диван надувний, на ньому дуже багато дитячого одягу, речей, чим я торгувала. Там у мене є вже один пакет, який забронювали. Дасть Бог, людина оплатить, я відправлю. Багато чого віддала даром в хороші руки. Ящики. На дивані що? Чемодани, ящики. Щоб ви розуміли, тут тільки три чемодани. Сумка велика. Ні, чотири чемодани. Два чемодани, три чемодани, чотири чемодани, один ящик, два ящика, три великий ящик, чотири, п'ять, шість, сім ящиків, вісім ящиків і величезна така сумка, і ще котячий манеж, котячі іграшки. Ну, це постіль моя. Ось так виглядає моя кімната зараз. Але мені здається, що коли це все прибереться, то це буде виглядати дуже гарно. А далі слідкуйте і побачите, що з цього всього вийде. Що з цього всього вийде. Коротше, підписуйтесь, слідкуйте.